Пане Павле, ми всі вчора чули, сьогодні про це говоримо врешті, те перемир'я, про яке Путін і Шойгу почали говорити. Що ви думаєте з цього приводу, для чого воно та чи повірить хтось терористам?
Ну, хочеться сказати Путіну, Шойгу і Гундяєву, або хрест зніми, або труси вдягни. Тому що насправді, якщо подивитися, Пасха була і пуляли по повній програмі в той же час, коли була Пасха в минулому році, власне, вбивали українців, і Гундяєв, Путіна і Шойгу не турбувало, що українцям і московитам потрібно там посвятити Пасху. Через це це зрозуміло, що фактично є такий, не забуваємо, що в нас гібридна війна і є інформаційні впливи. На сьогоднішній день в Україні достатньо серйозні процеси відбуваються по У П Ц М П. Тобто в тому числі і непродовження оренди на Успінську і трапезну церкви у Лаврі, обшуки у мережі цій ФСБшній і так далі. В зв'язку з цим, в принципі, я думаю, що вони хочуть в тому числі стимулювати конфлікт між різними конфесіями, між вірними, які до сих пір ходять до У П Ц М П і е, Збройними силами України. Фактично, це одна із таких інформаційних е, ІПСО, яке застосовує московицька влада по відношенню до, до України. Жодного відношення це до а, а, власне, е, святкування немає. Друге питання – це представити Україну на зовнішній арені як таку країну, яка, власне, не готова до перемовин. Ну, наприклад, той же е, Путін е, спілкувався із Сі Цзіньпінем, і той е, Сі Цзіньпін говорив з приводу того, що е, потрібно мирним шляхом вирішувати війну в Україні. Новий е, посол, е, новий, верніше, міністр закордонних справ Китаю, е, колишній посол е, Китаю в С Ш А, е, більше двох годин втовкмачував Лаврову, що на сьогоднішній день вкрай потрібно зупинити війну в Україні. Через це, це а, для внутрішнього споживання в Україні і намагання динамізувати конфлікт. Друге питання – це для зовнішнього споживання. І третє питання – це, безумовно, деякий перепочинок дати своїм оркам.
Що тут потрібно, в принципі, в цій частині е, українській владі робити? Потрібно перестати тягнути е, е, кота за хвоста. Власне, в цій частині є законопроект про заборону У П Ц е, Р П Ц, до якої належить У П Ц М П, і цей закон потрібно е, застосовувати, підтримувати, реалізовувати, а не, е, в принципі, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть видавлювати. Отаким, це мазохізм називається. Мазохістами, я не думаю, що потрібно бути українській владі. І так, Путін нічого хорошого з цього приводу, він не дбає ні про релігійні почуття ні українців, ні московитів. Це для нього щось незрозуміле. Це і ПСО для українців, і ПСО для зовнішніх сил, і перепочинок для е, московицької е, е, орди.
Пане Павло, от міжнародна волонтерська спільнота «Інформнапалм» написала такий пост, досить цікавий, зробила про те, що ось це перемир'я, воно начебто для того, щоб російські військові і ці бойовики Д Н Р готують провокацію підірвати кілька храмів у Донецьку та на інших тимчасово окупованих територіях, ну і звинуватити, звичайно, що в цьому Україну. От на вашу думку, наскільки вірогідний такий сценарій і чи дійсно можуть вдатися на різдвяний вечір до такого теракту росіяни?
Насправді, е, на сьогоднішній день від московитів можна очікувати чого завгодно. Після того, як вони стріляли по пологових будинках, після того, як вони вбивають мирних жителів по всій території України і тішаться на Московії про те, що знищили е, критичну інфраструктуру і загинули українські діти, то очікувати від них е, всього, чого завгодно потрібно. І, власне, в цьому напрямку потрібно подякувати, в тому числі Інформнапалму, те, що вони попереджають про ймовірність таких е, збочених рішень, які може прийняти московицька влада. Я думаю, що цей перелік потрібно доповнювати, доповнювати, доповнювати для того, щоб, власне, в своїх так інформаційних е, війнах московити не використали на свою користь.
Угу. Пане Павле, також ми напередодні бачили вже фотографії, що все-таки розпочалася часткова мобілізація, нова хвиля на території Російської Федерації. Принаймні в соцмережах постили фотографії, де сьогодні люди мали би з'явитися до військових комісаріатів. Врешті, враховуючи ситуацію на лінії фронту і ті абсолютно примарні якісь бажання Путіна, якісь його, я не знаю, марення з приводу перемоги у цій війні, врешті, до яких кількостей війська він може вдатися, скільки людей він все-таки мобілізує, щоб досягнути бодай якихось цілей, та чи найголовніше, чи вистачить у них ресурсу на це?
Ще в кінці вересня, на початку жовтня е, минулого року, розвідка бойового братерства України доповідала, що є секретний пункт в цьому е, указі про мобілізацію Пуйла, де було передбачено, що до кінця лютого вони, в принципі, будуть намагатись мобілізувати чи чмобілізувати до мільйона двісті тисяч орків. Власне, в цій частині, коли не закрили, в принципі, мобілізацію в минулому році, тільки оголосили, що ми зупиняємо, а фактично призупинили. На сьогоднішній день для московитів не потрібно додаткового указу, бо той указ безстроковий і він продовжує діяти. Через це, за нашими, ну от подивіться, якщо так подивитися з приводу того, скільки ж утилізовано уже московитів, ну, там більше ста тисяч, ста десяти тисяч це тільки Збройних сил, плюс ще десь більше тридцяти тисяч вагнерівців, плюс майже шість тисяч Росгвардії, плюс тисяча сто вісімнадцять ФСБшників, плюс майже двісті ем ен есників, зрозуміло, і до цієї цифри це десь більше ста сорока п'яти тисяч. Якщо додати десь шістдесят відсотків від цієї цифри, це важко поранені, які не повернуться в Збройні сили, це приблизно утилізовано або виведено з ладу десь майже двісті тридцять — двісті сорок тисяч московитів. Ми пам'ятаємо, що на початку війни вони заходили десь сто сімдесят — двісті тисяч е, своїми, своєю ордою. Тобто фактично вся орда, яка заходила, утилізована. Зараз нині вони е, підготували десь триста тисяч. Фактично це заміна тим утилізованим, тобто вони на сьогоднішній день виявляються по живій силі в тому ж стані, якому були на початок широкомасштабного наступу в Україні. Зрозуміло, що для проривів, для тих так званих наступів, контрнаступів, атак, які плануються десь там на лютий, березень, квітень місяць, їм потрібна перевага в живій силі. Оскільки вони працюють по маркерам, по алгоритмам а-ля Жукова, Різника, то вони будуть намагатися зробити перевагу в живій силі мінімум в три рази. Оскільки на сьогоднішній день українські Збройні сили, вони оцінюють приблизно в сімсот тисяч е, українців, то е, не менше двох мільйонів, двох мільйонів ста тисяч вони будуть намагатися поставити під ружжо е, московитів для того, щоб здійснювати ті прориви, про які вони марять в своїх е, снах. Через це достатньо величезна кількість буде, в принципі, мобілізовуватись.
Потрібно віддати належне, що сьогодні вони частково врахували ті проблеми, які були з мобілізацією в вересні-жовтні місяці. Трохи підшаманили е, полігони свої. На сьогоднішній день по повній програмі використовують полігони е, Білорусії. І, власне, в цій частині, якщо тоді вони триста тридцять тисяч не зовсім переварили, то е, по, по даним розвідкам Б Б У вони можуть сьогодні вже п'ятсот-шістсот тисяч переварити для якоїсь ефемерної підготовки. І через це таку мобілізацію потрібно очікувати десь до двох мільйонів до квітня місяця вони будуть намагатися зробити. Оскільки підготовка в них сягає від двох тижнів до місяця, то це все за їхніми планами вони можуть прокрутити. Через це, в принципі, але вони вже відправили достатньо багато своєї живої сили на передову. І оті втрати, в принципі, ви бачили, сімсот тридцять, сімсот п'ятдесят, сімсот двадцять, вісімсот десять. Сьогодні пишуть про п'ятсот тридцять е, е, орків, яких було утилізовано безповоротно. А це значить, що вони фактично накопичують суттєву живу силу під Соледаром, під Бахмутом, під Авдіївкою, під Мелітополем. Сьогодні поступила інформація, що суттєво перекидають додаткові сили на лівий берег Херсонщини. Тобто вони насичують те, що вони підготовлювали із попереднього етапу мобілізації, вони їх пересувають на фронт. А, а всі ці полігони стають, звільняються і вони готуються до нової хвилі підготовки е, біосміття, яке ми маємо утилізувати.
Пане Павло, перед тим, як перейдемо до обговорення наступного питання, я зараз глядачам нагадаю, що починає ширитися повітряна тривога всією територією України, зокрема Сумська, Полтавська, Харківська, Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Луганські області, також деякі райони Миколаїв, Миколаївської області, це Вознесенськ, та Кіровоградської області, це Олександрівський район. Ось зараз на своїх картах, на своїх екранах ви бачите карту повітряних тривог. Відповідно, всіх глядачів і українців із цих областей ми закликаємо слідувати в укриття та не нехтувати своєю безпекою. Водночас також голова військової адміністрації Краматорська пише, що зараз Краматорськ під обстрілами і просить всіх перебувати в укриттях. Ну, повертаючись знову до ось цього російського перемир'я і до того, що все-таки сьогодні деякі шостого, деякі українці шостого січня будуть відзначати святвечір, для росіян бачимо, що це ніяка не перепона і вони продовжують обстрілювати, тому дійсно потрібно бути досить обачними.
Повернемося ж до питання. От нещодавно повідомив Центр національного спротиву, що в Криму зафіксовані підрозділи російських військ, зокрема радіаційного, хімічного і біологічного захисту. Також на завод «Кримський титан» в Армянськ перекинута техніка. От на вашу думку, чи може готуватися російська армія до якоїсь хімічної провокації, чи чому ось такі рухи відбуваються?
Ми вже з вами з самого е, початку говорили, що для Путіна і його камарильї е, людське життя нічого не вартує. Якщо подивитися, як вони, в принципі, поступили до своїх солдат е, в Чорнобильській зоні, що сьогодні вони, в принципі, продовжують знаходитися в Енергодарі на Запорізькій атомній станції, то, власне, в Армянську, це Кримський титан, знаходиться завод, по-моєму, до сих пір він у власності Фірташа, і це хімічний завод. І, зрозуміло, там достатньо багато різних, величезна кількість хімічних реактивів. І в цьому напрямку вони розміщають не тільки хімічно, техніку хімічного захисту, але й бойову техніку. Хочуть з однієї сторони прикритися, знаючи, що українські збройні сили по таким, по заводам, по таким напрямкам не стріляють. А з другої сторони, в принципі, якщо щось попаде, то, власне, в цій частині, в принципі, забезпечувати. Через це від нього, від них достатньо можна очікувати всього. Деякі е, канали е, розвідувальної спільноти говорять про те, що в тому числі розробляють московити ймовірність тактичного ядерного удару як із Кримського півострова, так і з Білорусі. І до цього також маємо готуватися, не маємо розслаблятися. Зрозуміло, що це буде останній вистріл в голову Путіна собі, але, в принципі, українське життя є найціннішою, найбільшою цінністю у світі, і через це ми маємо в тому, що остерігатися. І я хотів би, щоб в тому числі і міські голови, і оцей, хто обзивається мером Києва, також готував, і бо забули вже про підвали, забули про хімічний захист, забули про те, що треба з цього приводу готуватися. Поїздки в Бахмут – це добре, обнімашки із нашими вояками добре, але є величезне повноваження і робота, яку має виконати Кличко зі своєю командою і генерал Попко, для того, щоб насправді на всякий випадок бути готових до будь-яких розвитку подій із сторони московицьких орків.
Пане Павле, і на сам кінець, врешті, дуже багато розмов з приводу того, що цей рік стане фактично ледь не останнім для Російської Федерації в, той, в тих рамках, в тих кордонах, в яких вона є зараз. Так само головний розвідник України Кирило Буданов нещодавно святкував день народження, і ось ці світлини з картою поділеної Росії, це був торт, який йому подарували на цей день народження, врешті викликав чимале обурення. Ви самі вірите в те, що цього року розпадеться Російська Федерація?
Іншого виходу немає. Карфаген має бути зруйнована. Імперія зла має бути зруйнована. І мені з цього приводу симптоматичне повідомлення від президента Сполучених Штатів Америки Байдена, який сказав, що сьогодні до критичної межі дійшла ситуація в Україні, і фактично всьому західному цивілізованому світі максимально потрібно допомогти Україні для того, щоб знищити московицько, московицьке зло. Я переконаний, що в принципі перемога буде як із сторони Збройних сил, наступи Збройних сил, звільнення Запоріжжя і Херсонщини, звільнення Криму, звільнення Луганщини і Донеччини обов'язково приведе до смути на Московії. І я переконаний, що Татарстан, Башкортостан, Дагестан, Ічкерія, в принципі, заявлять свої права на незалежність, і в цьому напрямку розпад відбудеться. Але нам потрібно пам'ятати про те, що в Україні повинен бути воєнно-санітарний кордон. Українське військо мінімум на десять років з окупаційною місією, цього слова не потрібно боятися, має зайти в Краснодарський край, Ростовщину, Курщину, Воронежчину, Брянщину. А потім при хорошому врядуванні в Україні ці ісконно українські землі війдуть в лоно матінки України. Я переконаний, що це відбудеться, бо зло в кінці кінців ніколи не перемагає добро. Світло переможе. Українець народжений, щоб стати щасливим. І українці будуть щасливими.
На такій позитивній ноті, пане Павле, будемо з вами прощатися. Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Будемо раді вас бачити ще, доєднувати до нашого етеру. Глядачам нагадаю, що Павло до перемоги обов'язково.
До перемоги!
Павло Жебрівський, президент військово-цивільної спілки «Бойове братерство України», був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.
Дякуємо.